Пропоную вивчити вірш Грицька Бойка "Гра в сніжки". Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій. Закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто пізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Давай спробуємо ще раз. Від доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки. І почався білий бій, закрутився у сувій. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто впізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. А тепер спробуй сам.